Легендарна гра. Що сказати, як життя почалось зі слів господніх.
Нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу і птаство, що літає над землею під небесною твердю.
Так всі слешери пішли від одного об'єднуючого всіх предка. Та Resident Evil реально трав індустрію свого часу. І так само, як мені похуй на ці ваші родинні ігрові зв'язки, так само мені байдуже на те, що ви щойно втратили час на хірову зав'язку гімняного відео.
Знаєш,
Рандом з Ютуба.
здається, я створив свій маленький шедевр.
Я справді мав певні емоції від проходження гри, назву якої ви побачили, включаючи відео, та через те, що сказати щось справді хороше про неї я не можу, а олдскулів для щирої ностальгії мені не вистачає, довелось пати собі мозочок нефігово. Відтоді, як я почав цей текст, минуло немало часу, настільки немало, що глянувши на написану половину матеріалу, я спочатку подумав навіщо, а потім для чого, і вирішив переписати все заново,
Більше концентруючись на тих питаннях, які справді хочу розглянути.
Що палиш, солоденький, зараз же спустись під ролик, бахни вподобання і дзвіночок, не забудь в опис зайти, донатик на зе ес у скинути, ну і мені раз посиланнячко поряд. Не будемо корчити з себе містерів очевидіксів, згадуючи, що перший Devil May Cry гра, м'яко кажучи, старенька, і крім того, що вона започаткувала жанр слешер у найбільш відомому всім значенні цього слова, саме від неї я готовий пустити родинні паростки у такі дві серії, як dmc і Bayonetta. І думаю, хтось уже починає здогадуватись, до чого я хилю. Ну або ні. Я, якщо чесно, хз, що в головах таких істот, як не я, може творитись. Цікаво, цей син Діоніса поділиться своєю унікальною, нічим не відмінною від сотень тисяч інших думкою про канал к'ю ті ві?
Побачимо.
Суть мого спіча в тому, що з першим dmc Bayonetta має спільного, якщо не менше, то може й більше, ніж наступні ігри оригінальної серії. Так, в відосі про Баю я казав про dmc, а тут говорю про відьму. Я бачу, що інші ютубери теж так роблять, то модно, ви просто не шарите за наш двіжняк. Отже, чому ж так? Все через одного лисого Камію, який має звичку брати тупорилі ідеї з одних ігор і переносити їх в інші. Звісно, роблячи це краще, та менш ідіотськими вони від цього не стають. Зразу відкладемо другого Дімона. З фактом його убогості вже давно змирились, ба зараз навіть починають згадувати про нього в хорошому світлі, іноді навіть не іронічно. Що казати, відьмак от в своєму відео, в якому, до речі, я брав участь, зізнавався в своїх помірно теплих почуттях до грульки. Які ж справи з Байонеттою? Її розробляв, сюрприз-сюрприз, Хідекі Камія, який є батьком серії Синів Спардовичів, тільки батько цей один з тих, кого попросили піти по сигарети. Бо з двійки й донині головним продюсером є Хідеакі Іцуно, що власне і зробив Devil May Cry тим самим, якого люблять і до сьогодні, а dmc три еталоном серед всіх слешерів.
Також не є секретом, що Камія при розробці Байонетти грав четвертий Devil May Cry, звідти дизайн ангелів і навіть ця, на якій я не сильно хотів зосереджуватись при розборі чорноволосої відьми. Бо і зробив він її цікавіше, ніж Devil May Cry. З загального концепту воно не виділялось, та й ясність титрів зм'якшила сприйняття. До чого ж я, крім питань технічних і натхненності, можна прослідкувати те, що при розробці ігор лише керуються власними вподобаннями, що ми, звісно, вітаємо, та це створює певні незручності. Іноді людські вподобання можуть бути гімняними, і я не збираюся гнобити старенького. Дядько реально робить по кайфу, і якщо грати сприймаючи це, можна кайфанути не менше. І щоб не спускатись в шлак, типу гляньте, який іцунчик пусічка, а dmc три шедевр, перейдімо до нюансиків. Як ми знаємо, Хідекі фанат бойовиків, а гру створював так, щоб вона відповідала його власним стандартам. В принципі, це справді багато пояснює. Візьмімо хоч би початок гри.
Two millenniums ago, there was a war between the human world and the other, the underworld.
Згадуючи фільми, через які в мене, будучи піком, відвалювалась щелепа, передісторія світу, яку нам вивалюють під епічну музику, титрами, що написані я нечитабельним шрифтом, перед розмахуючим у вогні демонюгою, в мене не виникає ніяких запитань стосовно побаченого. При знайомстві з Данте ми отримуємо класичну дозу пафосу і typical для Камії і дев'яносто п'ять відсотків сценаристів бойовиків кінця дев'яностих, початку нульових, стимулювання ГГ до дій шляхом злого зла, що вб'є весь світ.
You were the first one to know about my vengeance. It looks like I'm getting close.
Huh? What's this, motherfucker?
It seems that way.
What?
But I'm not your enemy. My name is Trish. I came here to seek your help. To put an end to the underworld.
Чому Денис Спардович повірив на слово рандомній жінці, я не знаю. Те, що вона схожа на його матір, вважаю, повинно викликати додаткові сумніви. Та добре, забудьмо. Данте прибуває на острів, і ми отримуємо контроль над цим привабливим наразі зрілим чоловіком. Зі звуком бумеранга дізнаємось про єбала. Орби. Жовті воскрешають після смерті, сині додають ХП, збираються по шматках, червоні валюта, бла-бла-бла. Геймплей? Геймплей знайомий кожному, хто колись грав в слешери. Не диво, адже після успіху Данте на ринку відеоігор важко було не скомуніздити його основу у свою адаптацію. Хочеться, правда, закрити очі на загадки, я їх справді манав. Після такого починаю цінувати Дарксайдерси і інші подібні годофвари. Дайте мені колони посувати, по мотузках чи стінах полазити. Я молодий і амбіційний, в житті і так одна лажа. Можна, хоч у відеоіграх переді мною будуть відкриватися всі двері. Я не хочу, щоб Данте в середині сюжету впав в судомах через виразку шлунку, яку він плекав роками, сподіваючись, що його лайно-контент, який особливо збочені індивіди ладні назвати творчістю, нарешті вистрілить і забезпечить хоча б три рази денне харчування.
З плюсів гра тішить справді короткими рівнями, які приносять постійний satisfying типу «Ніхуя я красунчик», і між цим ти не помічаєш, що вкотре пробіг тим же місцем, що кілька місій тому, яке насправді знаєш краще, ніж шляхи відходу з бухіча коридорами шарагів в грі як уїти від коменди. Арсенал Данте не такий великий, як в Баю чи його версій з продовжень, що насправді мене навіть потішило.
What?
Знаєте, якщо назву себе жахливим гравцем, я писки прибіднюсь. Та я ні каплі не збрешу, якщо скажу, що задоволений тим, що пройшов у гру, знаючи, що опробував більшість ефективних прийомів персонажа і під кінець не відчував, що щось упустив в процесі і тепер страждаю. Ігри серії dmc ніколи не відзначались реалістичністю, та певна, хоч і досить специфічна логіка завжди зберігалась. І не з метою засрати, швидше забайтити вас на коменти, та зрештою, хтось мені пояснить, куди і нахуя Данте плавав на цьому кораблику. Ні, якби бій з Грифоном прикольний, бо стрибульки з ним і з чортякою по щоглах з задоволенням можна накладати на музику для МВшок.
Літаєм попри чергу, йдемо зразу до діджея. Виключай вже свій мідляк і давай врубай качелі. Тернопіль робить саунд, музика качає зал. Всі гуляють польку двоє, я тепер танцюю сам.
Босів всього п'ять, зате з кожним доведеться зустрітись по кілька разів. І так як для dmc повторення босів це не баг, а фіча, хочу зосередитись на їх унікальності і дивовижному ігровому парадоксу. Коли тебе вже повинен з'їбати цей блядь паук, я його вбив ще кілька місій тому, якого він з'їться, а потім з довольним балом і словами «це знову я, фантом», повертається, ніби нічого не сталося, і пробує тебе знову загнобити своїми погрозами.
До сраки.
Ми ж обоє знаємо, чого ти вартий. Чому, чому, чому мені шкода бачити, як ти помираєш? Бака ти піксельна. Схожий ефект із Грифоном, який вже як сім'я тобі, з яким розмов було більше, ніж з братом.
What's wrong?
І коли він каже Мундусу,
Master, grant me one last surge of power.
а у відповідь чує
Пососи.
В мене в голові тільки одна думка. Тобі що, жалко? Нормальне життя.
Тіп був. Міг і допомогти, від чого ж просив. Задумка з Нео Енджело настільки спрацювала, що його повторювали як і в межах серії, так і Лисик про неї не забув. Dramatic лінія з братом мила хуйня, але все одно мила. Ну типу, я люто крінжую з усіх моментиків виявлення емоцій в катсценах даної гри, тому мовчазний зрост серйозності ситуації з аудіофлешбеком, що дає зрозуміти Данте, кого тому довелось зараз вбити, викликає у мене непомірне бажання пошвидше начистити єбасину Мундусу. Ну і після цього фантазія якби всьо. Next boss шмаркля, в яку умудряються запхати інших босів, ну щоб сумно, очевидь, не було. Тобі ж сподобався Фантом? На, братанчик, кайфуй. Вергілій за... за... Ну а та, що нас чекає в фіналі, це особливий біль. Варто зазначити, що Камія явно виніс урок і в байонеті запхав Space Harrier в окремий нефінальний рівень. Але чого він вирішив, що це була хороша ідея, я досі не знаю. Мабуть, сидів він в своєму офісі, правою рукою гладячи лисину іграшкового Камії, лівою блочачи долбів в Твіттері, і до нього прибігає азіатський посіпака. І що каже про армію хейтерів аркад, яка штурмує офіс Капком зі словами «Harrier в аркадах гравцям хороших фінальних босів». І Хідекі Сан з хитрим єбалом мовить: будуть ще вам нормальні фінальні боси. Зі злісним сміхом записуючи щось свій нотатник.
Цього дня я зрозумів, для чого був створений. Я покажу світу, що Space Harrier може бути незамінною частиною екшен ігор.
Забудьте, всі ми були молодими, гарячими, хотіли зробити щось круте. Хтось зараз страждає подібною фігнею. Шкода тільки, що до часу з першою байонетою Камія не наситився сценарною роботою і не передав комусь більш досвідченому. Та нічого, я повторюсь знову, я люблю його таким, яким він є. Таким простим, наївним і тим, хто знає ціну стилю. Але не розповісти про фінал і не покекати з діалогів я не можу. Данте очікувано пробирається в пекло в пошуках Мундуса, де його обманює Тріш, після чого Данте б'ється з Жижею. І після перемоги та робить вжих-вжих, через що все навколо починає руйнуватись, а Тріш, відчувши в собі дух Брюса Лі, пробує заблокувати падаючий камінь. Та вчасно розуміє, що в грі не вистачає драми, і з криками чекає, щоб Данте врятував її. На? Для чого? Такі питання виникають і у Тріш, на які є цілком очікувана відповідь стосовно його матері. І коли білявка збиралась кинутись в обійми рятівника, то її динамить, що вже змушує мене задуматись, нахуя, для чого ти її тоді врятував? І замість відповіді на це питання Денко видає пафосні перли щирості.
You may look like my mother, but you're nowhere close to her. You have no soul. You have the face, but you'll never have her fire!
Вас не забавляє цей рух?
Наступним пунктом, як ви здогадуєтесь, є Мундус, який під час свого злісного злого спічу, не забуваючи про взяв у заручники Тріш, знерухомив Данте і вже готувався бахнути фінальний удар, як Бонда з легкістю, з якою Данте дістає меч з підставки, зістрибує з тієї і кидається на порятунок Дімасика. Після босфайту лайна і втечі з пекла Мундус в попередованому стані наздоганяє Данте і в вигляді полужижі получає джекпот в їб. Може, це специфіка тих років, та чомусь в іграх з першої по третю не обходилось без жижі лайна. Якби це не було системним, я б і не помітив, та походу це тодішній тренд, тож, мабуть, і критикувати це не має сенсу. Не засмучуйтесь, от вам. Ну і звісно, фінальна катсцена.
Trish!
Dante. Dante. I... I...
Trish. Devils never cry. These tears?
Що ти плачеш? Не, блядь, сміюся нахуй.
Tears are a gift only humans have.
We're too late.
No, Trish. It's never too late. And we humans never give up. Are you ready?
Yes!
Let's rock!
Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить.
The sky! So clear! So blue!
Філософія, психологія.
The sky is fair. It'll always be above everyone's head, no different.
Like the sky. I feel like my heart is becoming clear.
Let's not forget, though, the underworld's evil is still alive. They will someday return.
There's no need to worry, right? 'Cause the world has the legendary Dark Knight Dante and his sidekick.
Devil never cry. Yes. Okay, great. Where's the place? We'll be right there. This one has the password. Sounds heavy.
Okay, let's get it over with in ten minutes. Can't let a single one of those suckers live.
Five minutes.
<laughs> More than enough.
Що ж, малята, це справді був довгий шлях, і крім вашого місячного очікування, на розробку ролика пішло більше часу, ніж на геймплей. Та нічого, сподіваюсь, воно було того варте. Зараз той момент після досить продуктивного періоду моєї діяльності, за час якого в моєму житті ніхуя не змінилось, хіба я та мій контент, який ви можете побачити не тільки на цьому каналі. Та весь цей час я не просто втикав, а їбав як проклятий на другий канал, де ви вже зараз можете побачити три чи навіть чотири, не знаю, що вийти першим, а може взагалі п'ять, якісні ролики. Хоч і вирішив я їх робити з властивою мені злістю і думками, хуй хто мені це заборонить, вийшло досить непогано, та не вийшло. Тому запрошую, запрошую. Стосовно того, що далі, серед оптимістичного і неймовірного сценарію, на цей канал ролики виходитимуть щомісяця, туди частіше, але з реалістичного це все загнеться, бо в такій життєвій залупі, як зараз, я не бував. І вибратись з неї хе-хе. Робитиму якісь кайфарики по змозі, щоб знати про те, що та як, підписуйтесь на всі канали, телеграми, дивіться, лайкайте, якщо не збираєтесь дивитися, лайкати, то нахуя ви тоді тут зараз знаходитесь? Якщо ж ви щиро бажаєте бачити контент від мене, чекаю фідбеку під відео і реальних переглядів. Ще в описі монобанки, дяки та інші Buy Me a Coffee. Може, вас буде достатньо, щоб організувати мені хліб насущний, і я зможу клепати своє лайно далі. Зараз же дякую всім, хто додивився досі, та й тим, хто просто кайфанув разом зі мною. З вами був, як завжди, Койот.